Сьогодні віруючі святкують Водохреще або Богоявлення Господнє. Його ще називають Йорданом. Вранці дев'ятнадцятого січня у церквах святять воду. Вважається, що на Йордан вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби.
Близько трьох тисяч віруючих відвідали Водохреща у Нижньому Вербіжі. У льодовому містечку біля Лючки освячували воду. Над спорудженням місця відправи працювали близько двох тижнів. Сільський голова Марія Карпенюк каже, що такі заходи вкрай потрібні її односельцям, адже вони об'єднують громаду.
Ви бачите, яка тут зроблена робота, що, напевно, тут треба би було наймудрішого архітектора, щоб сконструювати таку церкву, таку каплицю, такі всі витвори, які ви тут сьогодні бачите. Правда, ну, як я вже казала, помішала трошки погода, але ентузіазм той, який щорічний є, він із цього року не пропав, бо люди працювали майже два тижні і працювали цю всю ніч, тримали, підтримували. І просили Бога, щоб була погода, щоб сьогодні дійсно показати людям те, що є. Бо є, від цього є у нас сьогодні таке йорданське задоволення. І я вже хочу, користуючись сьогодні цим, що у нас таке свято, хочу поздоровити всіх жителів, всіх гостей. Бо до нас сьогодні приїхало дуже багато, я вже казала, до нас приїжджають із інших районів, з інших міст, з цим великим святом, з цим натхненням, щоб всі були здорові, як йорданська вода.
Основу робітників склали прихожани православної громади. Вони працювали, не покладаючи рук. Християнська община виготовила вироби із криги та снігу. Ті, що будували містечко, були впевнені, що воно вистоїть навіть при плюсовій температурі.
Свято Йордан – це для нас є щось святе. Ви розумієте, в нашому селі е, з, з давніх давен започатковано таке, що робити на, на цьому, на річці льодні хрести, фігури. А вже років п'ять тому, як ми почали дійсно робити таке більше якесь містечко, більше почали витвори такі з льоду робити. І це для нас це є одне з таких свят найбільших у цілому році.
Завдяки нашим таким файним людям, які вміють цю справу робити. Це такі, у нас є такі ініціатори. Лановий Богдан і Сербенюк Роман. Це є такі два, що, ну, скульптуру добре знають. Ну, дуже файно до тебе відносять, і по цим люди йдуть усі. І за цим так було, було сорок чоловік тут. Кожен день далі. Ну і так, <laughs> теж і з цим і справилися, з цим, з ким завданням, що це дуже велике завдання було. Ну і транспорт возили, рубали. І так до цього часу зробили файне місце.
Та найбільш задоволеними були ті, хто прийшов на свято. Серед них не лише мешканці Нижнього Вербіжа. Приїхали на Водохреща жителі Великої Кам'янки, Ключева, Сопова, Отинії, Коломиї та інших населених пунктів Івано-Франківщини. Кожен із них не лише став учасником свята, але й скупався у хрещенській воді. Місцевий священник вітав всіх з одним із найбільших свят у християнському світі.
Вітаю вас всіх святами Богоявлення, хрещення Господнього. Бажаю, щоб благодать Божа, яка зійшла сьогодні, завжди приносила вам мир, радість і щоб благословення було Боже над вами всіма.
Однак свято у Нижньому Вербіжі не закінчилося того дня. Бажаючих скупатися в йорданській воді було дуже і дуже багато. Окрім того, що у Нижньому Вербіжі створюють чудове містечко, тут ще є одна славна традиція – йорданське купання. Люди кажуть, що зцілюється не тільки душа, але й тіло. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».